Мої вітання усім, хто слідкує за новинами з телеканалом ТВА. Інформаційні підсумки середи у свіжому випуску тем дня у студії Оксана Мотрук сьогодні до вашої уваги. На Буковині відкрили небо. Якщо знайдуть п'ять мільйонів, то воно стане доступнішим для буковинців. Тепло за графіком. Українцям хочуть заборонити автономне опалення і запровадити штрафи для інакомислячих. Буковині бути. Головна футбольна команда залишається у першій лізі. А ми розпочинаємо тролейбус проти маршрутки. У центрі міста не розминувся громадський транспорт. Кмітливість одного програла перед габаритами іншого. Водій маршрутки номер дев'ять не встиг обігнати тролейбус. Підрізав його, паралізувавши рух на Соборній площі.
Невеликі затори, розбите дзеркало, лобове скло, зіпсований кузов. Окрім заліза не постраждав ніхто. Водій тролейбуса каже, що їхав за правилами, а от автобус – ні.
Выезжал с Соборной площади на Красноармейской в своем ряду. Бусик меня начал обгонять, нарушив правила со второго ряда, хотя там нету. Я находился на головной, подрезал. Я его предупреждал сигналом, чтобы он остановился, не, чтобы не было столкновения, так как людей возим. А он как ехал, так и ехал.
На місце, окрім цікавих перехожих, відразу приїхали представники обох підприємств – тролейбусного управління та фірми-перевізника «Тарас». Затим з'явились і даїшники. Водій «дев'ятки» зізнався, що почувається не дуже добре. Своєї вини не вбачає, хоча на обгін йшов і сигнал чув.
Він штангу на, на, на тротуарі міняв штангу, я включив поворот. Тут просто трошки затримка була, що пропускали. І я вже проїхала та машина, я майже за ним чую, що сигнал, сигнали. Я поки зорієнтувався, він в боці. Він водій нормальний водій, він мене би пропустив би. Бачив, я вже майже що я задна часть мені мішала. Не то, що я хотів його обігнати.
Інспектор із тролейбусного управління переконаний, що міліціонери вивчать ситуацію і визнають його водія правим. Каже, довести невинуватість легко.
Є не тяжко, тому що водій маршрутного таксі виїхав на полосу зустрічного смугу, він не мав права порушувати правила і робити маневр обгона на перекрестку.
Ремонт та шкоду покриє страхівка. Водій маршрутки за час роботи порушень не мав. Та чи буде працювати на лінії надалі, вирішуватиме роботодавець. Анатолій Никифоряк, Теми дня, ТВА.
Доїздилися в Україні, скоротили термін водійських документів на двадцять років. Про це йдеться в постанові Кабміну. Якщо раніше посвідчення було дійсне п'ятдесят років, то зараз лише тридцять. Також відтепер іспити для одержання водійських документів можна складати у центрах Державтоінспекції незалежно від зареєстрованого місця проживання чи перебування. Якщо ж водія позбавили права керування транспортним засобом, йому обов'язково треба пройти черговий медогляд та скласти теоретичний і практичний іспит заново. А ще уряд розширив перелік категорій водійських посвідчень для керування маршрутними таксі і автобусами.
А ми рухаємося далі. На Буковині відкрили небо. А якщо знайдуть п'ять мільйонів, то воно стане доступнішим для буковинців. Сьогодні з аеропорту Чернівці вилетів літак до Києва. Першим рейсом скористалися дванадцять пасажирів, хоча борт сорокового Саабу розрахований на тридцять трьох. Справа в тому, що квиток в один бік коштує дев'ятсот тридцять гривень, а якщо злітати до Києва і назад, доведеться викласти тисячу шістсот. Начальник аеропорту зізнається, що таки можна здешевити польоти за рахунок більших повітряних суден. До того ж, авіакомпанія «Перевізник» готова надати потужніші літаки, а також забезпечити сполучення Чернівців з іншими містами, до прикладу, популярними курортами. Проте Чернівецький аеропорт не має технічної можливості прийняти більші літаки. Усе впирається в кошти, які потрібно закатати у злітну смугу. На ці роботи місту потрібно понад п'ять мільйонів гривень, які ні міський бюджет, ні аеропорт не мають.
У нас полосу треба перекрити асфальтне покриття зверху. Полоса, яка була, така є. триста шістнадцять метрів ми перекрили ново, новим асфальтом, він новий, але ще є тисяча дев'ятсот метрів, які теж треба перекривати, які останній раз капітально ремонтувалися в вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому році. Термін експлуатації полоси, асфальтобетонного покриття тринадцять років. А воно вже пройшло скільки термін? Третій термін закінчується. Якщо на дорогах не витримує асфальт, то скажіть, будь ласка, там більше руйнівних факторів і зимою, і холод, і тепло, і чистять кожен рік, і хімію для того, щоб щеплення було.
У продовження випуску про тепло за графіком. Українцям хочуть заборонити автономне опалення і запровадити штрафи за неконтрольоване відключення від центральної тепломережі. Кабінет міністрів України на чолі з Миколою Азаровим якраз обговорюють це питання на засіданнях. В іншому випадку на громадян очікують штрафи від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Детальніше Ірина Сагайдак.
В декреті, а отже матір та домогосподарка Марина Ілащук не уявляє комфорту як свого, так і дитини без автономного опалення.
Я можу включити опалення у будь-який період, коли мені цього потрібно, в будь-яку пору року. Наприклад, зараз похолодало на вулиці, то ми особливо вечором включаємо отоплення.
Встановлювати автономне опалення в багатоквартирному будинку можуть у трьох випадках, коли на це згодні усі мешканці приміщення або ж усього під'їзду і по стояку. Це коли квартири одна над одною. Також існує два винятки, коли мешканець однієї з квартир будинку хворий і потребує покращеного температурного режиму, а ще коли є довідка з підприємства «Теплокомуненерго», що вони з тих чи інших причин не можуть забезпечити відповідні санітарні норми.
Система централізованого теплопостачання – це надзвичайно складна технічна система в технічному плані. І втручання в її приводить до негативних наслідків.
Причиною заборони індивідуального опалення в багатоповерхівках є забруднення повітря та зниження температури повітря у сусідніх квартирах, які підключені до центрального теплопостачання, а також ризик нещасних випадків.
І кожна відключена квартира в окремо взятому будинку чи окремо, вона проводить вже, умовно скажімо так, до розбалансування.
Зараз Україна поступово переходить на новий етап у цій сфері. Будинки, що зводяться сьогодні, будуються зі своєю окремою котельнею. Мешканцям старих багатоповерхівок доводиться підлаштовуватися під загальний графік опалення.
Ми всі зав'язані, поки не буде відповідного рішення органу місцевого самоврядування про початок опалювального сезону, ні я, ні ви в своєму помешканні не можемо отримати теплоносій. Поки не буде рішення про зупинення опалювального сезону, про його завершення, ми теж не можемо у себе в квартирі не отримати теплоносій і за нього не платити.
Катерина Фроляк мешкає у квартирі з централізованим опаленням. Знає, що платить більше, ніж за автономне, але чула і про шкоду від нього.
Я не, не дуже, може, обізнана, але наскільки мені відомо, що в таких будинках шкідливі оці всі викиди йдуть від автономного опалення. Але, звичайно, хотілося б покращення централізованого.
Марина Яценко каже, їй пощастило, бо в неї індивідуальне опалення. В її житті був досвід роботи і в приміщенні з централізованим, тому порівнює сміливо.
Це було дуже некомфортно. Чому? Тому що коли на вулиці було тепло, батареї все одно гріли, було дуже жарко, і за це ще повинен був заплатити великі гроші.
Чернівчани відстоюють кожен своє.
Це у кожної людини його особиста думка.
Может быть, экономия была бы, но это и опасность есть.
Це залежить, я думаю, від газової служби. Вони повинні дивитися за опаленням.
Нагадаємо, раніше повідомлялося, що українці під час морозів можуть залишитися без опалення. Ірина Сайдак, Іван Морараш, теми дня Т В А.
Ми продовжуємо. Президент забрав функцію адміністрування єдиного соціального внеску у пенсійного фонду і передав її Міністерство доходів і зборів України. Минулого року пенсійний фонд зібрав сто вісімдесят мільярдів гривень внесків. Відтепер нові повноваження у Міндоходів спрямовують на спрощення адміністрування соцвнесків для підприємців та збільшення надходжень. Резервом має стати детінізація економіки і ліквідація конвертаційних центрів. На думку експертів, адміністрування єдиного соціального внеску Міністерством доходів має знизити витрати роботодавців, як за рахунок зменшення кількості необхідних документів, так і завдяки використанню електронних форм звітності. Втім, наступні два місяці звіти слід подавати все ще у пенсійний фонд.
Звертаємо увагу платників єдиного соціального внеску на те, що звіти щодо сум нарахованого єдиного внеску за серпень дві тисячі тринадцятого року подаються ще до органів пенсійного фонду. Термін подання до двадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Також наголошуємо, що сплата єдиного соціального внеску У вересні буде здійснюватись на рахунки Пенсійного фонду України.
Наразі про новий навчальний рік із змінами так вирішили у Чернівецькому національному університеті і зменшили кількість факультетів. Відтепер у Ч Н У діють два інститути. У першому з них об'єднали хімічний і біологічний факультети, у другому – фізичний, інженерно-технічний та комп'ютерних технологій. Подробиці у сюжеті.
При утворенні інститутів об'єднуються факультети близькі, споріднені факультети. Чому так? Тому що на цих споріднених факультетах читаються близькі або споріднені, а інколи й тотожні курси. І щоб їх не читати поокремо, щоб їх оптимізувати, щоб їх можна об'єднати і читати один той самий курс для п'ятдесяти чоловік, а можна для сотні. Таке обладнання, такі об'єднання дозволять нам оптимізувати роботу навчального процесу.
Керівництво Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук стверджує, що об'єднання факультетів в інститути відбулося за взаємним бажанням. Ініціатива йшла знизу. Кафедри, споріднені за напрямами підготовки фахівців, самі вийшли з пропозицією про об'єднання. При цьому ректор обіцяє, що без роботи не залишиться ніхто.
Кількість ставок в університеті, і на факультеті, і в інституті, і де би не було, визначається кількістю студентів. Кількість студентів при цьому не міняється, значить кількість ставок не міняється. Друге діло, що вони перерозподіляються там, ну, оптимізуються в залежності від потреб.
Було три деканати, значить, скоротили ставки трьох деканів, замість цього ввели ставку директора і заступників директора.
Розширюються можливості і для студентів.
Якщо студент навчається на факультеті комп'ютерних наук, його цікавлять галузь телекомунікацій, він може паралель здобувати е, і там е, ну, подвійні дипломи отримувати.
З появою інститутів науковці сподіваються на нові гранти, завдяки яким у лабораторії закуплять нове обладнання, адже його завжди не вистачає. А поки що у лабораторії кафедри молекулярної генетики та біотехнологій користуються приладами, подарованими фондом Олександра Гумбольдта.
Вже в статусі інституту ми маємо більше шансів шукати наукові гранти, наукове фінансування як в межах України, так і за межами України.
За словами Олега Ангельського, директора Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук, все більше людей починають розуміти, що природнича освіта дає можливість ефективніше працевлаштуватись. Наприклад, цього року на фізичний факультет лише на денну форму навчання вступили чотириста двадцять студентів, а це на двадцять відсотків більше, ніж торік. Любов Плахіна, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
У продовження про події столичні. Президент у парламенті не вразив опозицію. Риторика була слабкою. Про вирішення конфлікту з Росією ні слова. Янукович наголосив на євроінтеграції, проте жодного законопроекту не було подано. І в питання економічні гарант держави ясності не вніс.
На відкриття чергової сесії парламенту завітав президент. Опозиція, як і обіцяла, дала безперешкодну можливість Януковичу прозвітувати перед нардепами. Щоправда, діалогу з парламентом не вийшло, був лише діалог з партією влади. За дванадцять хвилин виступу Янукович не дав конкретної відповіді на жодне хвилююче питання. Після такого діалогу залишилося більше питань, ніж відповідей. Голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк наголосив, що чекав, що Янукович виступить як глава держави, а не як кандидат в президенти на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ми очікуємо від президента, від Кабінету Міністрів і від провладної більшості виконання всіх критеріїв. Віктор Янукович публічно заявив в своєму інтерв'ю, що Україна виконає все для того, щоб була підписана угода з Європейським Союзом. За слова треба відповідати. Ми очікуємо на конкретні дії. Звільнення Тимошенко, прийняття виборчого законодавства, прийняття законодавства про прокуратуру.
Також послухати українського президента прибули керівники місії Європейського парламенту в Україні, колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський та екс-голова Європарламенту Пет Кокс. Янукович з трибуни наголошував, що потрібно голосувати євроінтеграційні закони. Однак, як на диво, жодного єврозакону до порядку денного не було включено.
Ми очікували, що Віктор Янукович скаже чіткі дії, які необхідно зробити Україні. Ну, я прикро вражений, в першу чергу, його оцінкою економічної ситуації. Або він не володіє інформацією, або уряд його дезінформує.
Не пролунало й жодної фрази, як розв'язати конфлікт України з Росією. Наразі двадцять п'ять відсотків українських експортерів до Ер Еф зі своєю продукцією стоять на митниці. Питання є виключно політичного характеру. Однак уряд та президент заявляють, що вітчизняні виробники самі винні у тому, що Росія не пускає їхні товари.
І про святкове. Сьогодні ввечері в іудеїв усього світу настане новий п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертий рік. Рош Хашана, як називається свято євреїв, відзначається протягом двох днів – першого і другого числа осіннього місяця Тишрей. Це одне з найважливіших єврейських свят. Згідно традиції, євреї одягаються в біле, символ духовної чистоти напередодні судного дня. В білому одязі йдуть у синагогу, у ньому сідають за святковий стіл. У цей день прийнято їсти круглі хали, хліб, форма якого нагадує, що це коло закінчилося і починається нове коло нашого життя. А ще яблука з медом, аби рік був солодким, і гранати, щоб добрі справи і вчинки збільшувалися, як зернятка в цьому плоді. Із Рош Хашана починається десятиденний період дні трепету, який завершується Йом-Кіпуром, днем всепрощення спокутування. За цей час віряни мають обдумати свої вчинки, виправити помилки, покаятися. У дні святкування Нового року євреї просять у ближніх прощення за завдані образи і бажають одне одному бути записаними Всевишній у книгу буття в наступному році. Цього разу Рош Хашана буде тривати до вечора шостого вересня.
Именно в эти дни будет решаться наша судьба на все этот год.
Так что я желаю всем, чтобы Бог нам дал в этот год все наши желания, здоровья, на семейные вопросы, что мы, что мы хотели, на наш бизнес. Каждый, что он чувствует, что надо. И как мы знаем, что на праздник Рош ха-Шана, Новый год, мы трубим на это шофар. Это такой голос сходит внутри, что человек сам не знает, что на его лучше. Именно в этот голос дают его, это как самый близко на Всевышний, что он слышит именно, что мы хотим.
Мистецтво без кордонів. Різні за віком автори, техніки виконання, тематики. Понад три сотні робіт представили у художньому музеї учасники студії «Жива фарба». Ідею подав її керівник Андрій Собко. Виставки проводять щороку від простого до геніального, від олівця до масла, живопис чи графіка. Роботи надихнули і знімальну групу Т В А.
Сюди прийшли не лише автори, а й їхні родичі та друзі. У залі тісно, але фантазіям широко, адже різнопланові твори ніби виривають зі свідомості окремі фрагменти і дають їм новий розвиток.
Енергетика дитини. Чувствується енергетика, коли вона малює, це передається в кольорах, в штришках. Ви побачите от дитячі роботи. От дивіться на цю роботу, гляньте. Це ж такий коник, це ж красота. Дорослий ніколи не намалює. У маленьких дітей більш абстрактне відчуття розвите. Бо дитинка може червоного коника намалювати, синю коровку, а дорослі кажуть, не треба, не треба.
Жива фарба – творче об'єднання людей із різними поглядами на світ. По-своєму бачить природу та вулиці міста п'ятирічна Катя. Дівчинка ділиться, що малювання – це її найулюбленіше заняття.
Мне нравится рисовать. Рисую. Ну, цветочки, домики. Мне это очень сильно нравится. Нравится мне красками рисовать, карандашами. Я дальше хочу рисовать.
Зазвичай перенасичення роботами у виставковій залі негативно впливає на сприйняття експозиції, розпорошує увагу. Але не в цьому випадку, адже продуктивність дітей вражає, і не виставити якусь роботу означає засмутити юного автора.
Вона вражає найперше своєю великою кількістю робіт. триста п'ять робіт в різних техніках, авторами різних вікових категорій підготовлені на сьогоднішню виставку. Причому хочу відзначити різноманіття технік. Тут є і графічні роботи, і живописні роботи, і роботи, які репрезентують фотомистецтво сьогоднішнє. Є аплікації. Наймолодший учасник віком чотири роки, старшому за тридцять.
Музей працює щоденно, окрім понеділка, а тому усі поціновувачі такого мистецтва можуть завітати сюди й оцінити творчий доробок художників. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Спортивний блок нашого сьогоднішнього випуску розпочинаємо з інформації, яка потішить і водночас заспокоїть не лише прихильників спорту, а й усіх краян. Буковині бути, так вирішив губернатор області і втрутився в ситуацію головної футбольної команди краю, яка знаходилася на межі свого зникнення.
Я, як голова обласної державної адміністрації, зараз втручуся в цей процес, щоб ми не зірвали процес заявки футбольної команди і щоб футбольна команда «Буковина», вона брала участь в чемпіонаті України в першій лізі. Я би хотів, як вболівальник футболу, щоб у нас була народна команда, з тим, щоб долучилися в тому числі і місцеві політики, і місцеві бізнесмени долучилися, щоб і вболівальники теж відвідуванням футбольних матчів долучилися до того, щоб підтримати буковинський футбол, щоб футбол наш був збережений.
Тож можна уже з впевненістю сказати, що Буковина продовжить виступати у першолігових змаганнях цьогорічної першості. Наразі команда дозаявила велику групу нових футболістів, які разом з тими гравцями, що залишилися з попереднього складу, під орудою багаторічного капітана рідної Буковини Юрія Гія готуються до наступних матчів. До речі, наступний тур наші земляки пропустять, адже заплановану на цю суботу гру з Тернопільською Нивою перенесли на пізніший термін. Знову зустрітися з рідною командою вболівальники зможуть чотирнадцятого вересня, коли чернівчани на власному полі зіграють з Чернігівською Десною. А тим часом наближається до завершення змагання чемпіонату України з бейсболу. У вищоліговому дивізіоні Б, якого виступає чернівецька команда «Соколи». За два тури до закінчення турніру наші земляки достроково забронювали за собою бронзовий п'єдестал, таким чином повторивши своє минулорічне досягнення.
На поєдинки передостаннього туру поточної першості з лідерами змагань бейсболістами Кіровоградського «Діаманту» наші земляки вже виходили в ранзі бронзових призерів. Адже чернівчани з одного боку вже відірвалися від переслідувачів на безпечну відстань, а з іншого вже втратили шанс обігнати команду Рівненського «Західного вогню», яка розташувалася на другому срібному місці.
Хотілося б піднятися, і може і вище, ставити вище завдання, але <clears throat> задачу було, як би сказати так, загублено ще в турах з командою «Західного вогню», це за першість в західній зоні. Тобто там, якби результат був по, по рівному, тобто дві перемоги у них, дві, дві у нас, ще був, можна було боротися, далі шанс. А так ми трошечки поступилися, у них три перемоги, у нас одна, і це різниця в два очка.
Повторивши свій минулорічний бронзовий успіх в чемпіонаті України, чернівецькі «Соколи» прагнуть також успішно виступити і в кубкових змаганнях, які стартують незабаром.
В минулому році ми були, виступили вперше в житті, були, виступали в півфіналі Кубка України. В цьому році так само це завдання, шанси, тим більше, що команда має в своєму списку, в заявочному списку непоганих гравців. Я вже не кажу, що на кожен тур по-різному виходять з ситуації, тому що команда аматорська. Люди працюють, люди вчаться, на хто може, хто як, хто як. Тобто ну, складна ситуація, ми в цій ситуації вже багато років.
Буковинські бейсболісти заслуговують на особливу повагу і пошану, адже, незважаючи на постійну боротьбу за своє виживання, саме чернівецька бейсбольна команда протягом вже більше двадцяти років відзначається стабільною грою на всеукраїнській змагальній арені.
Культивується в нас на Буковині і стабільно вже кілька років команда бейсбольна. Сьогодні вона зустрічається з Кіровоградським, кіровоградською командою, яка є лідером в цьому виді спорту. І на сьогоднішній день ми бачимо, що не геть наші хлопці гірше виступають, ніж краща команда України. Звичайно, треба розвивати і цей вид спорту, тому що ми бачимо по зразках інших держав, що він так само цікавий вид спорту, на нього ходить багато глядачів, болівальників, тому він десь новий вид спорту у нас на Україні. Я думаю, що ми будемо розвивати як і в Україні, так само і в місті Чернівцях.
Всі ці довгі роки чернівецьким «Соколам» вдається триматися на плаву і досягати високих результатів завдяки фанатично закоханим в бейсбол спортсменам.
Клуб аматорський, отримує зарплату лише тренери в спортивних школах в ДЮСШ, працюючи з дітьми, не за роботу з командою. А в команді грають кращі вихованці спортивної школи «Спартак» ДЮСШ, плюс дорослі, які вже ну, не один десяток років, мабуть, в бейсболі.
Залишилось у серці їх це захоплення.
Да, да, тобто в такому плані. Якщо дружини відпускають, маленькі діти.
Закономірно, що вихованці буковинського бейсболу входять до числа кращих вітчизняних спортсменів.
В першу чергу виділити це е, братів Феррарів, Денис, е, другий тренер команди, так само граючий тренер. І <clears throat> Максим молодий, якому ще шістнадцять років виконався, вже основну позицію кетчером займає, ну, награємо на цій позиції. Так само в команді є резервники з національних збірних, кандидати національної збірної.
Сергій Батюк, Іван Мураш, теми дня, ТВА.
Насамкінець ще раз про головні теми дня. На Буковині відкрили небо. Якщо знайдуть п'ять мільйонів, то воно стане доступнішим для буковинців. Тепло за графіком. Українцям хочуть заборонити автономне опалення і запровадити штрафи для інакомислячих. Буковині бути. Головна футбольна команда залишається у першій лізі. А на цьому будемо прощатися. Наступний день теж буде багатий на події, отож зустрінемося дуже швидко у темах дня. А до того часу усім нам добра та любові.